На сьогоднішній день існує основні гілки християнства – православ'я, католицизм та протестантизм. У кожній по-різному проводять богослужіння, але всі вони використовують одну і ту саму Біблію. З самого початку Ісус Христос створив церкву і обрав учнів апостолів, які розповсюджували Євангеліє, виконували Боже призначення у своєму житті. Протягом усієї історії багато церков втратили своє призначення, тому що держава почала втручатися у віру в Бога і вплинула на церкву. Але в законах сказано, що церква відокремлена від держави, бо є Божа влада і земна влада. Розглянемо три приклади з історії. Коли Римська імперія прийняла християнство, імператор Константин почав брати активну участь у церкві та з'являються релігійні обряди, ритуали, іконопочитання, та за короткий час церква стала державною. З'явилася Західна церква католицька та Східна церква у Візантії православна. Під час Київської Русі православні собори будувалися на десятинах князів та парафіян, а потім десятину скасували і стала залежною від держави, яка матеріально утримувала церкву. За Радянського Союзу церквою керували спецслужби К Д Б, і церква перебувала під контролем. Таким чином, церква стала інструментом пропаганди в руках влади. На той час існували підпільні церкви та зберігали Слово Боже, проповідуючи Євангеліє. У тисяча вісімсотих роках масштабно друкувалася і поширювалася Біблія. Священники були освіченими людьми і займалися перекладом Біблії, стверджуючи, що наше суспільство має бути освіченим.